Що скоро увійде у ваше життя. Десь неділя-дві розклад буде діяти. Неважливо, коли ви його побачили. Так, що тут у нас за маска йде? Мужчина відкривається по-новому, знімає маску, йде в ваше життя мужчина, який, знаєте, ніби як оголює себе, свої почуття. Ну, він міняє стратегію взагалі поведінки щодо вас. Він пояснює, чому раніше так не міг зробити. Да? Він вносить якусь ясність. І тепер буде все по-іншому. Можливо, це знайомство для тих, хто не розуміє, не має пари, да? У вас може бути знайомство. Глибина якась ось відкривається і приходить стабільність у ваші стосунки. От ви можете зустріти дуже глибокого мужчину, не такого взагалі, да, який був раніше. Взагалі для вас це щось новеньке, глибокий такий мужчина. Або ваш мужчина внесе ясність, чому він там, не знаю, закривався, якісь глибокі свої переживання, почуття для вас відкриє. І стосунки будуть стабільними для вас і приємними. Хай так і буде.